У часи Другої світової вона врятувала від рук нацистів єврейську дівчинку, а через 80 років уже її родина стала жертвою рашистів. Росіяни поранили доньку і вбили зятя 96-річної Ольги Сикоренко. Наша Ольга Читайло у День пам'яті українців, які допомагали євреям під час Другої світової війни, зустрілася з цією жінкою.
Як він міг отак вижити, що він там їв?
Ользі Андріївні 96. І якби ми зустрічалися на День праведника торік, то говорили б перш за все про її подвиг. 15-річною вона врятувала маленьку єврейську дівчинку. Її віддала бабуся, яка йшла у Бабин Яр на розстріл.
Підняла голову і так мені прямо в очі. Дивиться, і раз мені цю дитину. І бігом між людьми побігла до хати.
Українська родина стала їй рідною. Ольга Андріївна за свій вчинок отримала статус праведниці Бабиного Яру. Ця воєнна історія закінчилась щасливо, але через 80 років сталася інша, з трагічним кінцем.
Таня каже, мама, Васю вбили, я стою, нічого не можу сказати. Жду, поки він підніметься. А він уже мертвий.
Вася – це її зять, і вбили його росіяни. У березні цього року, коли намагався вивезти родину із окупованого села Козаровичі. Його дружину Тетяну, доньку Ольги Андріївни, поранили.
За шиворот цей високий, вже перший. І в чужий двір шурух нас.
Поранені Тетяна і її мама Ольга жили кілька днів у сусідському будинку. Тіло їхнього Василя кілька днів лежало просто неба. Росіяни до нього не підпускали.
І так, як положили, зразу лежать, остався. Тільки лице йому накрили чим-то таким. Оці хлопці стояли, і, видно, їм не хотілося на нього дивитися, накрили обличчя.
Їм вдалося евакуюватися, і вони досі живуть не вдома. Чоловіка похоронять без них і перепоховають вже після окупації. Могилу батька шукав Олексій, внук Ольги Андріївни. Він нас веде у батьківську хату у Козаровичах.
Трошки ми, звісно, тут порозгрібали.
Розповідає, його тато був церковним старостою і не побоявся сказати ворогам в очі те, що про них думає.
І коли вони заходили в хату, вони сказали моєму батькові, що твій дом нам дуже подобається, і ми, мабуть, тут станемо. І він сказав, що ні, ви тут не станете, тому що, каже, прийдуть наші хлопці, мене спитають, що ти їх пустив. Я вас сюди не пущу, про це забудь.
Вигнавши господарів, російські солдати заселилися у дім. Що могли вкрасти, вкрали, що не змогли, зламали. Такий вигляд мають усі оселі, де побував руський мір.
Воняло так, що ми купляли ці респіратори, я в коронавірус його не носив.
Вони тут жили чи не в кожному будинку на вулиці. З водонапірної вежі зробили оглядову і з неї просто заради забави цілилися у цивільних. У Козаровичах рашисти брали людей в полон. А під час евакуації загинув не лише член цієї родини.
Ту дитинку вбили, дівчинка бігла, чи за собакою, ну дитя щось же бігло, вискочило десь.
То старик йшов.
Мати з донькою, попри пережите, прагнуть якнайшвидше повернутися додому. Ольга Сікоренко каже, яка сутність у росіян знала. Цинічні, бо маскувалися під братів, на запитання, хто жорстокіший у жінки, яка пережила дві окупації – нацистську і рашистську. Відповідь однозначна.
Деспотичні росіяни.
Ольга Читайло та Віктор Зеленков. Факти ICTV. Єдині новини.